З кожним днем в Україні все більше руйнується система соціального забезпечення, залишаючи дітей та людей похилого віку без захисту. Партія регіонів та Віктор Янукович розробили план покращення сфери соціальних послуг, допомога тим, хто потребує соціального захисту, збільшення пенсій, покращення системи охорони здоров'я. Віктор Янукович та Партія регіонів України. Покращення вашого життя вже сьогодні.
Політична партія «Європейська столиця». Партія киян.
Мене не цікавить лідер, мене цікавить Україна і болить мені Україна.
Нас ніхто і ніколи не зламає.
Помаранчеві повинні бути відсторонені від влади.
Закон для всіх один.
Ми гарантуємо тепло в ваших оселях.
Жінка щаслива, коли в неї заможня родина, здорова дитина та стабільна країна.
Українці гідні перемоги, і ми знаємо, як її досягати.
Помаранчеві вожді завели Україну в економічну і соціальну прірву. Україна має право жити не так.